Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Запечені реберця – дуже смачна та поживна страва. В ідеалі їх краще, звичайно, приготувати на грилі, але і в духовці вони виходять не менш ніжними та соковитими. Беремо 1,5 кг реберець, плівку, яка покриває нижню частину ребер, краще видалити. Це дозволить спеціям глибше просочитися в м'ясо і зробить ребра красивими та ніжними. Змішуємо 2 чайні ложки сухого чеснику, стільки ж паприки, трохи чилі, чайну ложку сушеної цибулі, 2 чайні ложки солі та чайну ложку чорного меленого перцю. Втираємо спеції в ребра, при цьому додаємо трохи олії. Обов'язково накриваємо м'ясо фольгою і запікаємо при температурі 170 градусів 2 години. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Тепер до 300 грамів соусу барбекю додаємо 4 зубчики чеснику та 1,5 столові ложки олії. Змазуємо реберця соусом та запікаємо без фольги 10-15 хвилин при температурі 240 градусів. Після запікання даємо реберцям хвилин 15 відпочити і вже потім нарізаємо. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.